Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні десяте вересня, і це тисяча двісті дев'яносто п'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні будемо говорити про Куп'янськ, бо, знову ж таки, багато говорять про Покровськ, багато говорять про Добропільський напрямок, багато говорять про а, провал російських окупантів та майже їх вже оточення саме в локації Добропільського напряму, але при цьому а, знову починають забувати про Куп'янськ. Хоча російська пропаганда йому зараз починає приділяти забагато уваги на всіх рівнях, і навіть з'являються деякі інформаційно-психологічні спецоперації, які е, чудово інтегруються російськими спецслужбами в наше е, суспільство, яке продовжує залишатися без критичного мислення. І навіть я по деяким українським майданчикам зараз бачу повідомлення о тому, про те, що Куп'янськ нібито взагалі знаходиться в оточенні. Що ж, починаємо з самого початку. По-перше, дивлячись на цю мапу, чи можна сказати, що Куп'янськ знаходиться в оточенні? Для... Я неодноразово вже пояснював для тих, хто взагалі не розуміється на термінології, що оточення може бути оперативного або тактичного значення. Що таке оточення? Це коли, наприклад, такий населений пункт, як Куп'янськ, знаходиться повністю в оточенні ворога. Тобто ворог знаходиться не тільки отут і отут, він також знаходиться отут, отут, він штурмує отут, отут, отут і отут, ще отут, отут і, звісно ж, отут. От що таке оточення. Окрім всього іншого, якщо ми говоримо про оточення, то це не просто якась така а, вузька смужка, а, товщиною десь а, заглибшки два-три кілометри, а це повноцінні фланги, які повинні бути закриті, щоб а, гарантувати безпеку передовим підрозділам, які здійснюють штурмові дії, штурмову діяльність. Тобто глибина оточення повинна бути для формування буферу безпеки мінімум п'ятнадцять кілометрів, а максимум, ну це взагалі, чи найкращий варіант, це більш ніж тридцять кілометрів.
І тоді це взагалі е, повне охоплення, оточення без якогось варіанту виходу. А різниця між оперативним та тактичним оточенням полягає у тому, що е, в, е, супротивник, який опинився в такій складній ситуації, він або має можливість в цьому оточенні на маневр, тобто вільно пересуватися по, ну, наприклад, якщо ми говоримо про Куп'янськ, по а, зоні оточення, чи він має можливість вільного маневру, або він настільки а, закритий та обмежений в своєму русі, що може просто займати якісь стаціонарні локації, стаціонарні вогневі точки. От, в принципі, і все. Отже, повторюю питання, чи дійсно Куп'янськ зараз знаходиться в оточенні? В розумінні, можливо, якихось там пропагандистів, а також а, корисних ідіотів, яких, на жаль, нам вистачає в нашому інформаційному просторі, то так. В їх розумінні це саме так. А в свою чергу, що відбувається в Куп'янську? Ситуація дійсно складна. Ніхто не говорить, що тут легко, що тут все насправді а, вже а, якось стабілізувалось чи ні. Якраз навпаки. А, нещодавно російські окупаційні війська, російське командування, воно вирішило підсилити свої підрозділи зі складу групи військ «Захід», а саме сто двадцять другий е, мотострілецький полк зі складу шістдесят восьмої мотострілецької дивізії, якраз який працює по напряму Голубовка, Голубівка, е, Куп'янськ, підсилити силами першої танкової армії. Саме е, до о, цього підсилення було відправлено сили та засоби зі складу двісті сімдесят другого мотострілецького полку, а також двадцять шостого танкового полку зі складу сорок сьомої танкової дивізії першої танкової армії. Е, трохи раніше я про це повідомляв, що саме йде підсилення цих підрозділів. І деякий час тому я навіть зазначав, що деякі просування на правому березі річки Оскіл, вони пов'язані саме з цим підсиленням. Тобто першу танкову армію, саме танкову армію, цю монструозну та архаїчну, пускають під ніж для того, щоб вона підсилювала інші підрозділи. двадцяту загальну військову армію, двадцять п'яту загальну військову армію, таке формування, як шоста загальна військова армія, своїми танковими полками та мотострілецькими полками. В даному випадку, знову ж таки, підкреслюю, йде мова про те, що на правому березі річки Оскіл росіяни так і не змогли сформувати а, повноцінний а, плацдарм, на якому можуть розміщувати важку техніку. Зараз тут вони діють переважно піхотною компонентою, завалюють наші позиції, а точніше північно-західні околиці Куп'янська правобережного великою кількістю людського ресурсу. Вони намагаються зачепитися за е, саме північно-західну частину міста і діють саме по напрямку Голубівка-Куп'янськ, е, по е, проспекту Конституції, захисників е, Куп'янська, і намагалися прориватися вздовж е, вулиць та провулків по правому берегу річки Оскіл. Тобто основний тиск відбувається переважно по ліву, або, якщо ви дивитесь на своїх моніторах, по праву сторону, ну ми ж знаємо, що таке лівобережжя, правобережжя, лівий фланг, правий фланг, все трошки виглядає навпаки, але тим не менш. А, траси ер сімдесят дев'ять – це основний напрямок, через який вони намагаються закидати в Куп'янськ невеликі диверсійно-розвідувальні групи кількістю два, три тіла, чотири, п'ять, невеликі, щоб вони просочувалися, інколи вони переодягаються в цивільних і намагаються зайти якомога глибше в Куп'янськ. Навіщо? Це найцікавіше, бо це суїцидальна місія в форматі лемінгу сказали. І от середньостатистичному цьому магаданському або омському чи хабаровському лемінгу сказали, що він повинен проповзти на пузі по кущам до е, центру Куп'янська, розгорнути ганчірку трьохкольорову типу Аквафреш, яку він ховав в своїх труселях весь цей час, і показати дрону, який над ним зависає, що він знаходиться в центрі Куп'янська. Відповідно з цього російська пропаганда робить сюжет. Ми вже в центрі Куп'янська, ми захопили Куп'янськ, ми контролюємо там п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка Куп'янська. Тобто для них зараз важливо робити картинку. Це пов'язано ще й з тим, що ми напередодні з вами чули заяви голови Російського Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова, який трохи вже починає передислокацію в зону е, маразму та деменції, що більша частина Куп'янська знаходиться під контролем російських військ. І от дивлячись на мапу Deep State, так, ми можемо мати багато претензій до мапи Deep State, але тим не менш, вони найбільш е, детально та коректно відображають ситуацію в зоні бойових дій, наскільки це можливо в наших умовах. І от виникає у мене питання, оце все, що ми зараз бачимо, це контроль більшої частини міста Куп'янськ? Ні, нічого подібного. З всього цього можна зробити навіть е, висновок, що у росіян існує серйозна проблема з виходом на Куп'янськ по лівому берегу. А, безпосередньо з Лимана Першого та через Синьківку, а потім через Петропавлівку, відповідно зі Сходу, відповідно з півдня, особливо з півдня, там, де розташовані основні сили першої танкової армії. І тут якраз виникає питання, а чи це не якийсь сюрреалізм, оскільки коли у тебе основні сили зосереджені саме по лівому берегу, як ми можемо бачити, то чому б саме не використовувати цю найкращу логістику, яка тут є, ресурс, який є в наявності, для того, щоб вдарити саме з півночі, сходу та півдня по Куп'янську. Замість цього а, розпочинається якась е, нереалістична операція по виходу на правий берег, витрачається величезний ресурс, і зараз продовжують намагатися прориватися в Куп'янськ саме через цю локацію. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що е, лівобережний, частина лівобережного Куп'янська має а, такі рубежі та лінії оборони, які для а, російських окупаційних військ у разі активізації їх наступальних дій, повноцінних наступальних дій на цьому напрямку, може закінчитися тим, що не тільки шоста загальна військова армія повністю сточиться, а навіть перша танкова армія зникне з історії та підручника російських окупаційних військ. Тому вони намагаються досягти максимального результату мінімальними втратами. І мінімальні втрати – це відправка піхотної компоненти, особового складу танкових полків, мотострілецьких полків, танкової армії в м'ясорубку за кладовища в районі Куп'янська або за А З С в районі е, саме правобережного Куп'янська. Тобто ситуація дійсно складна і непроста, і вона якраз вказує на те, що для росіян, які вже, умовно кажучи, Куп'янськ взяли в кредит, є такий термін, тобто це ми чули вже неодноразово по багатьом населеним пунктам та селам, а також містам. Наприклад, ще в січні цього року росіяни взяли в кредит Торецьк, коли заявили, що Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що Торецьк повністю під контролем російських окупаційних військ станом на січень. Потім нещодавно були заяви про повний контроль Часового Яру, дуже цікаво. Також протягом літа з'являлася інформація, що росіяни контролюють центр Покровська, дуже цікаво, знову ж таки диверсійні групи. І те ж саме відбулося з Куп'янськом. Герасимов сказав, що більша частина Куп'янська знаходиться під контролем російських окупаційних військ. Отже, з цього вони вже і роблять відповідний а, ажіотаж, мовляв, от скоро закінчиться а, бій за це велике вузлове місто на Харківщині.
Проблематика цієї ситуації полягає у тому, що дійсно росіяни, на жаль, поки мають можливість по правому берегу а, річки Оскіл проводити а, поки що а, не повноцінні штурмові дії в міських умовах на околицях Куп'янська, а засилати Д Р Г. А, дезінформація, вона буде продовжувати ретранслюватися. Усі ці задачі вони будуть намагатися в рамках саме а, ІПСО виконувати, але все ж таки треба розуміти, що ніякого станом на зараз оточення Куп'янська не існує. Є проблемна зона, північно-західна частина міста. І так само, як свого часу з Добропіллям, я думаю, і будуть вирішувати е, проблему цієї локації, щоб нейтралізувати подальшу загрозу. Особливо, що, знову ж таки, повторюсь, нещодавно в районі Мирного було вибито росіян з цієї локації, і їх відігнали на ліву сторону а, від траси Р сімдесят дев'ять. А, в принципі, є можливість взагалі їх там перерізати по а, правому берегу через Кіндрашівку, але на це потрібен відповідний ресурс і а, відповідна а, підготовка, відповідне а, виділення сил та засобів, які б могли це зробити так само ефективно, як в районі Добропілля. А, тому по Куп'янську, так, ситуація складна, там ніколи не було легко. Але говорити про апокаліптичні сценарії, які зараз а, лунають, ну, я б не став би. Це не відповідає дійсності. І зараз ви це побачили. А, будемо мати надію, що всі ті ІПСО, які генеруються зараз російською пропагандою, а, вони не будуть перетягатися в наш інформаційний простір. А навіть якщо ми будемо говорити про якісь проблеми в локаціях типу Куп'янська, то з критичним мисленням та поясненням це буде доноситись до споживача інформації. Тому що говорити все погано, все пропало, ну це, м'яко кажучи, деморалізація на нульових підставах. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати своїм лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще і стати спонсором OBOZ точка U A, що дозволяє каналу робити ще більш цікавого та унікального контенту. Відповідно, спонсори отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, в черговому огляді мапи бойових дій на OBOZ точка U A. Слава Україні! Слава нації!